Антон, Дерибас і Пепа, до речі, випускники Львівської політехніки, зібралися якось собі на пиятику і вирішили, що вони будуть випускати літературний журнал. Очевидно, що це було наслідком гострого алкогольного отруєння. Але, крім того, в тому, що саме політехніківці взялися таке робити, я думаю, в цьому був великий сенс. Ми не мали ніяких абсолютно зв'язків, знайомств в літературних колах. І наші уявлення про українську літературу були дуже, дуже невеликі. Ми вважали, що, скажімо, проза українська модерна закінчується десь на якомусь Євгені Гуцалі, а з нової української поезії знали хіба тексти братів Гадюкіних. І тому ми вирішили, що тільки ми можемо, три політехніки, врятувати українську літературу. У Франківську на той час існувала така фірма, яка називалася Прикарпатський культурний центр. Насправді це була така звичайна крамничка, в якій продавалися касетки, старі плити, якісь потримані журнали, плакати з голими бабами і тощо. От. І для того, щоб виправдати свою цю назву Прикарпатський культурний центр, вони якось так дуже радо схопилися за четвер і сказали, що вони будуть його спонсорувати. Себто в чому полягало спонсорство на той час? В розмноженні безкоштовному журналу на ксероксі. Це, до речі, один з представників Прикарпатського культурного центру. Ага. І вийшов цей перший номер на ксероксі. Я, до речі, покажу вам, як він виглядав. Це, правда, це макет, це не сам ксерокс. Це такий був досить репрезентабельний журнал. Він виглядає навіть не гірше, як Крайслер, але в ксероксному виконанні він е, трошки втратив на якості. І ми почали промоцію велику. Друкували в районній пресі всілякі оголошення, хто хоче працювати над модерним журналом авангардистським. Писали оголошення на стовпах. Як не диво, оголошення на, на стовпах були більш дієвими. Тобто всі люди, ті люди, які зголосилися на оголошення на стовпах, це, як правило, зараз такі класики вже четвергові. На стовпах, так як підказують мені. Ну, я собі не уявляю, от сьогодні в дев'яносто шостому році йде людина по вулиці і бачить на стовпі оголошення. Хто хоче робити авангардовий журнал, просимо зголоситися.
Ні, зараз це оголошення звучить, хто хоче вкласти приватизаційний майновий сертифікат в новий журнал.
О, ну так, ну це, це інша справа.
І тоді людина приходить.
А тоді це, це сприймалося на повному серйозі. Ми були завалені просто кіпою всіляких листів, але ну, листи були приблизно такого змісту, наприклад, слали нам вірші, це ж, це ж піднімала тільки голову ця незалежна Україна, так вона її ще й не підняла. Так от піднімала вона голову, а тут всі ці старшокласники почали писати щось таке. Чують ріки, чують гори, чують всі народи світу, українська молодь йде, жовто-синій стяг несе. Ну, як не патріоти, ми цього не друкували, звичайно. Я, до речі, а, наприклад, ще один такий лист згадую. Я хотів привезти цілу пачку тих листів, але Боюсь, що я би цілий вечір тільки їх читав. Написала якась дівчинка, значить, з Тернопільщини десь. Пише так: мені сімнадцять років. Вірші я почала писати в шістнадцять років. І дуже хотіла би їх побачити надрукованими в вашій газеті. <laughs> Це мене, це мене трошки заінтригувало, але менше з тим. Ну і пішли вірші, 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 там про підсніжники, про бузок, про перше кохання. А в кінці вже така приписка, я б казав, не зовсім делікатна. З тих віршів, що я вам написала, найбільше мені подобається вірш «Мої Карпати». Він мені найбільше вдався. І тому я раджу вам надрукувати його на сторінках вашої газети. Все-таки один лист з цієї серії ми надрукували, бо він по стилю був абсолютно неперевершений, я його зараз зачитаю. Це от другий, другий четвер виглядав отак, оце теж вже ксерокс. Написав нам якийсь пан з якогось села, не пам'ятаю якого. Добрий день, шановна редакція часопису «Четвер». Пише до вас один пан, бо він ся дуже втішив, що вже нарешті буде такий журнал, якому не буде різниці, кого будуть у нім друкувати. Сей пан деколи любить щось таке встругнути. Має дещо написане файно, але ще нікуди не писав, бо дуже встидається. Але папір від цього не збавиться, він все витримає. Одним словом, пан робить заказ на одну сторінку у вашому журналі. Поки що більше панові не треба. Пан має стримати. Якби сте мали щастя здибати десь такого пана, який би міг писати файну музику, бо я в основному пишу слова до пісень, то успіх я вам гарантую. На одній сторінці вашого нашого часопису було би все чітко. Ну, такі, такі, такі от були.
Я бачу, у Віктора Морозова так очі загорілись, він часом музику. Може, дай йому адресу?
Те, тексти в мене тут при собі є. От, але після цього настала певна криза. Значить, один з цих друзів виїхав до Канади, інший почав займатися бізнесом, а третій, себто я, опинився в якійсь безвиході. Я, мої гроші вистачило тільки на те, щоб зробити два примірника на ксерокопії. Ксерок до того часу подорож... подорожчав сильно. І мені порадили друзі, кажуть, так, слухай, хлопче, ти ще щось там малюєш, наквецькай виставку якусь таку хорошу. А я кажу, яку, як цю виставку можна наквецькати? Так нічого, кажуть, сідаєш і за день малюєш, там захід сонця, там церквушки з хрестиками, там щось таке, пташечки летять. І я послухався, я зробив, правда, я зробив це не за день, а за тиждень. І ця виставка продалася вся на курню. І завдяки тому, що ця виставка продалася, тираж цього другого числа зріс до двадцяти двох примірників. Це на сьогодні от він такий і є. Ну, але криза на тому не закінчилася, бо я далі не знав, що робити властиво. І е, всі вже ми думали, так, хто залишився живі, що четвер помер. І тут раптом у газеті е, «Коза», так? По-моєму, тоді вона вже називалася Комсомо... «Комсомольське знам'я», так? Я прочитав...
Вона вже тоді так називалася.
Ні, бо вона, по-моєму, мала якесь раніше інше.
Вже в ті часи вона називалась
З прапором Сталіна Леніна.
В ті часи вона вже називалася «Комсомольське знам'я».
«Комсомольське знам'я».
Видно, що була вже дуже глибока перестройка. І я надибав на цикл віршований Юрія Андруховича «Листи в Україну». І з шоком, з здивуванням страшним, мало не з інфарктом зрозумів, що нова українська література вже існує. І вона існує десь поза мною і поза четвергом. І я страшно хотів зустрітися з цією людиною, тим більше, що там було написано, що він з Івано-Франківська. І якось так не було до того випадку, але під час, коли готувалася чергова імпреза, треба було тяглову силу, мене десь там під, підв'язали картинки носити до, до виставки. І ще якийсь хлопчик носив картинки. І так ми потім після тих картинок сіли випити, і тут раптом виявляється, що цей чоловік – це Юрій Андрухович.
Хлопчик виявився чоловіком.
Е, так, ну після картин мається на увазі, картини були великі, важкі. Е, да. Щось я не те, видно, сказав, ну Бог з ним. Купуйте четверги. І я зі всім серцем і з відкритою душею попросив Юрка, що подивися, старий, який журнал, ти хочеш, щоб він жив? Юрко сказав, хочу. Тоді кажу, давай будемо робити його разом. І отак практично сталося друге народження четверга, тому що наступний номер уже вийшов нормальним, надрукованим в друкарні, і це був абсолютно кардинально інший по рівню е, часопис. І от він до, на сьогодні доріс от уже до Крайслера. Це, мабуть, усе, що я хотів сказати.
Бурхливі оплески.